У Луцьку наварили майже 5 мільйонів гривень на ремонті бульвару Дружби народів. Зокрема, у червні 2023 року департамент ЖКГ Луцької міської ради оголосив тендер на капітальний ремонт бульвару Дружби народів. Сума закупівлі майже 50 мільйонів гривень. Подавались дві фірми: «Волиньдорбуд» – пропозиція 48 мільйонів і «Луцькавтодорсервіс» – пропозиція 43 мільйони. Про це розповів депутат Луцької міської ради Андрій Лучик.
Тендерний комітет викинув з конкурсу фірму «Луцькавтодорсервіс», який давала меншу пропозицію, тобто була вигідніша з нею співпрацювати, і оголосило переможцем «Волиньдорбуд», який на 5 мільйонів давав вищу пропозицію. Відповідно, після цього «Луцькавтодорсервіс» звернувся в відповідний комітет антимонопольного комітету, де оскаржив це рішення тендерного комітету департаменту ЖКГ Луцької міської ради. Пройшло декілька місяців, і антимонопольний комітет сказав, що рішення про визнання переможцем «Волиньдорбуду» було нелегітимним. Після цього тендерний комітет департаменту ЖКГ Луцької міської ради скасував рішення про визнання «Волиньдорбуду» переможцем, але замість того, щоб визначити переможцем фірму «Луцькавтодорсервіс», яка давала на 5 мільйонів кращу пропозицію, вони взагалі скасували тендер.
Того ж дня департамент ЖКГ Луцької міської ради оголосив такий же тендер, де подалася лише одна компанія – «Волиньдорбуд». Відповідно, компанія і перемогла у цьому тендері.
Але дивіться, от «Волиньдорбуд» на менший об'єм робіт дав 47 мільйонів, а на першому тендері «Луцькавтодорсервіс» давав 43 мільйони на більший об'єм робіт. Тобто ми вже бачимо, що є збитки бюджету, і ці збитки сягають понад 4 мільйона гривень. Там 4 мільйона 360 тисяч і там копійки, копійки, копійки. Хто відповідатиме за це? Ну, питання відкрите. Мені здається, що компетентні органи мали би дати свою правову оцінку цим фактам.
Тож чому луцька влада не зекономила мільйони гривень коштів міського бюджету, маючи таку можливість, питання залишається відкритим. Тому є надія, що на це все-таки звернуть увагу компетентні органи.